Живе на світі білому лисичка помічник. У небезпеці чи в біді вона як путівник. Її ім'я у голос ви тільки прокажіть. І Фокс усім на поміч нам негайно прилетить. Фокс весела, і відважна, ви не знатиме з нею біди. Фокс розумна і уважна, і завжди зможе допомогти.
А тепер про останні новини у нашому місті. Вкотре неймовірна супергероїня на ім'я Фокс приходить на допомогу до мешканців міста.
Служба МНС щодня когось рятує. А допомагають нам супергероїня Фокс і робот Трот. Пам'ятаю, як ми спрацювали разом.
Загорівся будинок, пожежники мчать на допомогу. У-у-у-у-у. Так можна квартиру спалити. Скатертина могла зайнятись. Вибач, не подумав. Треба над газом повісити. Швидше висохне. А тепер я попрасую свою спідничку. Де горить? Там, де ти розпалила вогнище. У маминій кімнаті. Ай, що робити? Що робити? Всюди горить. А! Зателефонуємо 101.
Служба порятунку МНС України слухає.
Алло, в нас пожежа.
Скажіть вашу адресу.
Вулиця Київська, 5, квартира 12, п'ятий поверх.
Пожежа в квартирі. Чергова машина на виїзд.
У наших друзів пожежа, пожежа.
Не гаймо часу.
Дихай через вологий рушник. Біжимо на балкон. Пригинайся до підлоги, там менше диму. Треба кликати дорослих на допомогу. Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!
Троте, діти у небезпеці. Головне врятувати їх.
Я вимкнув всі електроприлади.
Мерщій лікарів! Діти ледь живі!
Оскільки службі МНС доводиться щодня рятувати людське життя, давайте розкажемо усім дітям, як діяти під час виникнення пожежі.
Ось яку листівку ми створили для дітей, щоб навчити їх, як вберегтися від небезпеки. Чому виникають пожежі? Ігри з вогнем. Феєрверки в приміщеннях. Неправильне користування газом та електроплитами. Залишені увімкненими електроприлади.
На прямому зв'язку зі студією наші герої Фокс і Трот. Їм слово.
Ми завжди готові допомогти, адже комфортно там, де безпечно.
Тепер, діти, ви зрозуміли, що пустощі з вогнем небезпечні. Добре, що у нашої родини є такі гарні друзі.